Саме це відео колись комусь врятує життя, якщо додивляться до кінця. Це відео для військових, які намагаються розміновувати те, що вони ніколи не робили. До когось дзвонити, писати в пошуках там, знаєте, як кажуть, якогось трофея, наприклад, цієї комети. Розказую один раз і запам'ятовуємо. Хто це повинен робити? Це повинні робити фахівці. Якщо ви штурмуєте посадки, якщо ви класно стріляєте і збиваєте ту всю шляпу оркську, то й робіть. А це нехай роблять фахівці. Саме тому я ніколи нікого не консультую. Знаєте що? Бо я не знаю. У мене зовсім інша робота, я роблю свою роботу добре, але не цю. Я завжди підходжу, уже коли воно таке, бачите, просверлене, розміноване. Хлопці знають, куди глянути, за що дьоргнути, які можуть бути там якісь секретки. Ворог дуже підступний, вони вчаться в нас, перш за все. Вони використовують наші ж секрети і потім вдосконалюються, роблять ще їх кращими в себе вже. Саме тому відривають руки, ноги хлопцям, а іноді голову. О, дивіться. Десятий місяць двадцять п'ятого року. Та й таке, не лізьте, не пхайтеся. Це мають робити лише фахівці. І професія у них сапери, вони все знають. Краще викличить. І, до речі, сапери теж не кожен розміновують. Вони більшість закладають чашечку і підривають. Береженого Бог береже. І найголовніше правило сапера, яке? Не ти його встановлював, не тобі його розміновувати.